Доброго дня всім. Сьогодні буду проводити експеримент з кисневим відбілювачем. Ось є така футболка. Це вже дружина мала з мене зняти і давно викинути. Не знаю, облила спеціально зеленкою, коли вона була на стільчику висіла. Чи то случайно. Ну, хочу провести експеримент з цим відбілювачем кисневим. Чи виведуться ці плями, чи не виведуться. Ну, футболку, звичайно, може її вже і викину. Бо така, бачите, вона вже як тряпка. Але просто для того, щоб подивитися. Так, взяв ось цього відбілювача. Не знаю, якщо видно тут, чи не видно, сфокусується. Ну, кидав десь чотири, чуть більше ложок. Ну, це вийшло десь около шістдесяти грам, навіть немає, там п'ятдесят п'ять, може, не знаю. Наливаю, чи то насипаю в миску, так? Ось насипав в миску. Блін, не взяв чим розмішати. Не взяв чим розмішати. Там пишеться, наскільки я чув, так вона робила. Літру, літру води треба. Лию літру води. Так, що це тут? Ну, може трошки більше налию, не знаю. Чим перемішати, не знаю. Ось на дитини вкрав якогось е, цей олівця дерев'яного. Так, мішаю, воно, бачите, така іде реакція сильна дуже. Да? Чесно кажучи, я не знаю, коли ту футболку кидати, замочувати. Ну, будемо рахувати, що воно якби реакція пішла, да? Кидаю футболку сюди. Не знаю, що воно там. Але мені здається, що, що воно вже, не знаю, там на тих п'ятнах від зеленки. О, бачите, воно робить таку, починає пінитись. Починає пінитись. Воно навіть як то в об'ємі стає більше, не знаю. Коротше, це воно вже пів, пів миски. О, то воно з літра води з футболкою тут стало, як не знаю, як літрів п'ять. Так, на вигляд, бачите? Ну, не знаю, там залишаю. Залишимо давайте на цей.
Зараз тринадцять тридцять. На хвилин двадцять, я думаю. Для вас це пролетить швидко, бо нажму на паузу. Так, продовжую. Ось дивіться на часи на тюнерові. тринадцять сорок. Треба було тоді зняти, як е, було тринадцять тридцять. Бачите, да? Не дочекався я, може, треба було трошки довше. Е, коротше, що я вам скажу, воно діє, діє ще й добре. Е, побуло воно хвилин п'ять, потім я пішов, сполоскав, сполоскав вручну під холодною водою. Після того, якби відбілювача, не знаю, як воно називається, ну так вона каже, що відбілювач, відбілювач. Ну, бачите, вона ось вже з дирками дійсно треба викинути, але відбілює. Ну, якщо дуже придивитися, да, якщо дуже придивитися, то десь там начебто, так на камеру не видно. Ну, я бачу, що десь начебто як то є чуть. Але це п'ять хвилин. Якщо її ще було постирати в цьому відбілювачі і плюс ще дати порошку і постирати чимось в пральній машині, то я думаю, що ефект бомбезний. Так що, що я вам скажу, діє і ще навіть дуже добре. Дякую всім за увагу.